Крім виняткової краси, природа наділила ці місця ще й неабияким пізнавальним змістом. Так, тутешнє Китайгородське відслонення стало місцем паломництва і справжнім скарбом для учених геологів, палеонтологів та ще кількох наукових спеціальностей, що закінчуються на ологів. Тож у супроводі двох науковців із Кам'янець-Подільського національного університету імені Огієнка ми починаємо подорож до Китайгородського відслонення, названого так за місцем, де воно знаходиться, біля села Китайгород. До речі, сама назва цього населеного пункту не має нічого спільного з Піднебесною. Просто гора, на якій було засновано поселення, нагадувала формою кита. А взагалі тутешні гори вирізняються різноманітністю форм і забарвлення.
Зараз ми з вами знаходимося в межах Китайгорода біля відслонення крейдових порід альп-сеноманського віку приблизно 85-90 мільйонів років тому. Відслонення представлене такими білоколірними породами, які чергуються з відносно темно- чи сіроколірними породами, і бачимо по них такий жовтий наліт.
Характерний жовтуватий та бурий наліт тутешні породи отримали внаслідок окислення заліза, що відбувалося від контакту з підземними водами. А от білі і темно-сірі породи мають, як не дивно, спільне походження.
Білоколірні породи – це місцева назва опока, наукова така назва спонгіт або спонгіліт. Чому така назва? Спонгія – губка, оскільки це в основному рештки губок, відповідно спонгіліт можна собі асоціювати з Спанч Бобом. Ось, темноколірна порода – це той же самий спонгіліт, але який зазнав метаморфізації, перетворення, згущування і перетворився на такий халцедон осадового походження, в народі кременем він називається.
На перший, та й, відверто кажучи, на другий погляд, у камінцях, якими густо всіяна вся тутешня місцевість, немає нічого незвичайного. Уся довколишня краса виглядає екзотично, не більше. Але то погляд дилетанта, бо просто під ногами серед цих уламків лежить не одна дисертація, а може й Нобелівська премія.
Тут можна шукати рештки динозаврів. Серйозно.
А знаходили?
Ну, на нашій території ще поки що ні, але цим цілеспрямовано ніхто не займався.
Що, справді рештки динозаврів?
Тобто, так.
А ви не пробували шукати?
Пробував, але я цьому дуже мало часу приділив для того, щоб дійсно знайти скам'янілі рештки динозаврів, треба мати спеціальну підготовку, по-перше.
Ну то ж треба довбати цю скалу.
Не обов'язково, можна добряче просто передивитися ці останки, які тут є, і тут шматочки будуть, можна знаходити.
Тут справжній рай для ботаніків, адже на цих 60 гектарах природа змішала різні види флори – від степових, що проростають на гірських схилах, до болотяних, які селяться у вогких низинах. Усі ці різноманітні зелені нетрі дають притулок більшій та меншій дичині, яка тут почувається майже неполоханою.
Тут дуже багато різних птахів від весни до осені і зимою також. Тут можна побачити і лелеки, тут можна побачити журавлі, тому що є водне плесо, тут можна почути і спів солов'я у кущах бузку навіть того, що залишився від давнього поселення. Тобто настільки оригінальна територія, яка ніколи не забудеться, якщо хоч раз тут був.
Тож навіть якби тут не було знаменитого на весь світ геологічного відслонення, то все одно ця місцина має чим звабити і запам'ятатися.
Є рекреаційна зона, куди приходять люди, де вони це бачать, і рибу можуть ловити, і милуватися краєвидами. І завжди тут можна зустріти від весни до осені і взимку цікаві такі явища. Зокрема, коли от йде дощ, як тільки він зупинився і виглянуло сонечко, тут відпар, ми наче в хмарах ходимо. Коли тут йде дощ, то можна на одну гору побачити цей дощ, а на другій горі його немає.
На пагорбі, звідки відкривається фантастична картина на долину, в якій знаходиться знамените Китайгородське відслонення, вітер пробирає до кісток. Та ми вже вибралися з дому, тож мусимо споглядати цю красу. Отож, міцніше загортаємося в одяг і намагаємось одержати від процесу максимум задоволення. На жаль, восени більша частка тутешніх мешканців або відлітає на південь, або занурюється в сплячку, чи просто намагається якнайдалі триматися від непроханих гостей. Тож залишається просто вірити науковцям.
Саме на цій території ми бачимо всі геологічні яруси і пачки з одного боку, а з другого боку ми тут бачимо дуже багато різних рідкісних рослин. Весна розпочинається із сону чорнічого або лучного, з горицвіту весняного. Далі розцвітає астрагал монпелійський. Пізніше тут хвилюється ковила волосиста і йде хвилями ковила пірчаста. А саме цікаво, що і тут є шверекія подільська, вид світового значення. Тобто дуже багато рідкісних видів рослин різного рівня охорони. З другого боку, тут є і різні птахи, і звірі, і комахи, які також можна зустріти, і подалірій, і махаон, і жук-олень, які літають над цими нашими цікавими травами.
Після кількох хвилин спуску ми нарешті опиняємося біля самого відслонення. Відверто кажучи, перше враження стримане. Схоже на те, що справляють на невігласів картини модних художників. Дорого, метушливо, а насправді не розумієш, звідки стільки захоплення. Щоправда, науковці швидко збивають з нас пиху.
Ми знаходимося біля найцікавіших і найцінніших для науки порід чи відслонень в межах Китайгородського відслонення. Хоча вони самі по собі такі не дуже ефектні на вигляд, складаються з таких якихось плиточок незрозумілих і особливо скам'янілостей тут знайти людині, яка не підготовлена, досить важко, але для світової науки вони дуже цінні через те, що тут ці шари чи верстви засвідчують безперервний перехід між вендським світом істот, які ще не мали скелета, і кембрійським або ранньопалеозойським часом, коли організми активно почали вбиратися в скелет. В науковому середовищі, зокрема в еволюційному вченні, цей момент називається кембрійським вибухом або кембрійською скелетною революцією. Тобто великі м'якотілі істоти, всі, всі м'якотілі істоти для виживання змушені були формувати скелети.
Що змусило тих м'якотілих істот вбратися в скелет, досі залишається предметом запеклих наукових суперечок. Одні вчені вважають, що твердий кістковий корсет став кращим захистом від хижаків. Причина формування скелету в бажанні більше з'їсти, переконують інші.
Первинною причиною, очевидно, це було можливість більше з'їдати. Тобто таким чином організувати своє тіло, підняти в просторі, щоб у нього більше потрапляло цієї органіки, яка падала зверху, за умов її постійного зменшення. Ось, називається цей період Венд. Ми маємо справу з верствами так званої студенецької світи, і вище по розрізу, десь через 4 метри, там вже починаються ранньокембрійські шари так званої окунецької світи. Тут поряд тече річка Окунь, і вони за нею названі. Ще вище по розрізу з'являється ще інший тип Кембрійських шарів, так звана Хмельницька світа. Вона відрізняється тим, що таке зелене забарвлення і блиск специфічний завдяки мінералізації. Це офіційна назва, але вона береться за місцевими якимись, за місцями, де найкраще вона або виражена, або де вперше була досліджена.
Насправді, лише доценти з кандидатами здатні відрізнити ці нашарування одне від одного. Нам же, простим людям, все це скидається на кам'яні плитки, ретельно складені та утрамбовані якоюсь велетенською силою. Аби це розгледіти і навіть більше класифікувати, воістину треба вміти читати на камені. Усе це, на перший погляд, видається простими дефектами структури породи, та насправді це не так.
Через приблизно 3 метри вище там є така площадка, це місце, де дуже інтенсивно працюють, то це, по суті, така виражена антропогенна межа. Зараз ми на неї, мабуть, піднімемося, знімемо. Але щоб побачити чітко цю межу, береться такі плиточки. До речі, ця порода називається аргіліт, скам'яніла глина, дуже легко ламається. І дивиться під мікроскопом. Коли появляються перші такі мікроскопічні організми, 2-3 мм трубочки вони формували, ці породи вже вважаються кембрійськими. Тобто там з'явилося життя скелетною основою. Візуально побачити це дуже важко. Причому ще таке буває, що в одному місці вони збереглися, в іншому не збереглися. Але гіпотетично шаром є ось та поверхня, яку ми зараз тут можемо побачити, де завершується оце скельне відслонення.
Унікальність китайгородського відслонення в тому, що лише тут і більше ніде в світі можна побачити класичне нашарування 7 геологічних епох. Зазвичай на відкритих зрізах їх трапляється не більше 2-3, а тут аж цілих 7.
Це є фрагмент скам'янілого молюска з прямою раковиною, так званого ортоцератида. Ортоцерас – прямий ріг. Раніше думали, що це роги якихось тварин фантастичних, типу єдинорога. Потім виявилося, що це молюски, аналогічні до сучасних восьминогів, яких була пряма така раковина і щупальця. Виростати та тварюка могла до 10 метрів. В довжину самий головний хижак того часу, раннього силуру.
Мабуть, добре, що людей тоді не існувало, бо зустріч з такою істотою віч-навіч не віщувала нічого хорошого. Взагалі, в тодішньому світі, втім, як і в теперішньому, більші пожирали менших і так далі. А кому пощастило врятуватися, тихесенько собі еволюціонували. До речі, виносити з території заповідника нічого не можна, хіба що тільки на підошвах свого взуття, однак спокуса щось узяти на пам'ять все-таки бере гору. Тим більше, що вподобані екземпляри населяли цю місцину ще тоді, коли нічого людиноподібного на ненці планеті ще й не тусувалось.
Як це називається?
Екзогіра.
Екзогіра яка?
Екзозовнішня гіра, я не знаю, хіра вухо, певно ж.
Екзогіра яка?
Не знаю по батькові, родова назва екзогіра.
Екзогіра, їй 80 мільйонів років.
Років. Крейдовий період, сеноман.
Сказитися можна. І я її тримаю в руках. Тепер ця екзогіра неодмінно прикрасить мою колекцію загалом непотрібних для вжитку, але таких звабливих речей, яка все-таки слабка істота людина, м'якотіла і безхребетна, але ж допитлива хай їй грець.